Здрастуйте, діти! Вітаю вас на каналі «УКРАЇНСЬКА ПРОСТО». З вами я, Олена Володимирівна. Сьогодні ми з вами ознайомимося з тематичними картками про диких тварин. Яких тварин називають дикими? Як правильно називати всіх членів дикої родини? Стало цікаво? Починаємо працювати. Спочатку проаналізуємо значення слова «тварина». Тварина – це будь-яка істота, на відміну від рослини чи людини, що споживає готові органічні речовини та здатна активно рухатися. Форма однини – тварина, у множині – тварини. Тепер з'ясуємо, що означає термін «дикі тварини». Дикі тварини – це тварини, природним середовищем існування яких є дика природа. Отже, запам'ятайте, що дикі тварини живуть у стані природної волі. Першим ознайомимося із сімейством бобрів. Тато самець, він хто? Бобер. Мама самка, те саме, що самиця, вона хто? Бобриха. Дитинча воно бобреня. Якщо у вас виникають сумніви в правописі та наголошуванні слова, перевірте його написання на сайті Словники України онлайн. На даний момент у реєстрі цього словника є більше двохсот шістдесяти двох тисяч слів. Повторимо назви всіх членів родини бобрів. Бобер, бобриха, бобреня. Друга – це сімейка ведмедів. Тато самець, він хто? Ведмідь. Мама самка, вона хто? Ведмедиця. Цікаво знати, що це слово має подвійний наголос. Ведмедиця та ведмедиця. Дитинча воно ведмежа. А свої сумніви щодо тлумачення та наголошування слова можете розвіяти на сторінці «Словник української мови» сайту Інституту мовознавства Національної академії наук України. Закріпимо назви членів родини ведмедів. Ведмідь, ведмедиця або ведмедиця, ведмежа. На третій сторінці познайомимося з сім'єю вовків. Самець він хто? Вовк. Самка вона – вовчиця. Дитинча воно – вовченя. Скажемо разом назви членів родини вовків. Вовк, вовчиця, вовченя. Четверта сімейка зайців. Самець він – заєць. Самка вона – зайчиха. Дитинча воно – зайченя. Чітко назвемо всіх членів родини зайців. Заєць, зайчиха, зайченя.
П'ята група карток сім'ї їжаків. Самець він – їжак. Самка вона – їжачиха. Дитинча воно – маленьке їжаченя. Промовимо разом всю родину їжаків. Їжак, їжачиха, їжаченя. Шосте сімейство левів. Тато самець, він лев. Мама самиця, вона левиця. Дитинча воно – левеня. Перелічимо членів родини левів. Лев, левиця, левеня. На сьомій сторінці бачимо сімейку лисів. Самець він хто? Лис. Самка вона – лисиця. Дитинча воно – руденьке лисеня. Повторимо назви членів родини лисів. Лис, лисиця, лисеня. Восьма сім'я лосів. Тато самець, він лось. Мама самиця, вона лосиця. Дитинча воно, лосеня. Чітко промовимо назви членів родини лосів. Лось, лосиця, лосеня. Дев'ята група карток сімейки оленів. Самець він хто? Олень. Самка вона – олениця. Дитинча воно – гарненьке оленя. Разом скажемо назви оленів. Олень, олениця, оленя. Десяте сімейство тигрів. Самець він хто? Тигр. Самиця вона – тигриця. Дитинча воно – маленьке тигриня. Чітко перелічимо членів родини тигрів. Тигр, тигриця, тигриня. Дівчата і хлоп'ята, самостійно перегляньте тематичні картки з назвами членів сімей диких тварин. Запам'ятайте їхню правильну вимову та точне наголошування. Ці практичні навички покращать вашу мовленнєву культуру. Також дбайте про природу, не лякайте диких тварин у лісі, бо це їхній рідний дім. З вами була я, Олена Володимирівна. Ставте подобайки та підписуйтеся на канал Українська Просто. До зустрічі!